Різдвяні ярмарки з'явилися ще в середньовічній Європі, у німецьких та австрійських містах. Спочатку це були звичайні зимові торги. Люди купували свічки, їжу, теплий одяг і готувалися до Різдва. З часом ярмарки перетворилися на справжні свята міста. Цікаві факти з історії різдвяних ярмарків. У деяких містах ярмарки колись дозволялися лише на кілька днів і відкривалися спеціальним указом міської влади. Перший глінтвейн продавали не для розваги, а як ліки від холоду. У середньовіччі на ярмарках часто виступали мандрівні музиканти, фокусники та акробати, а інколи це була єдина розвага в місті за всю зиму. Саме на ярмарках з'явилася традиція дарувати дрібні подарунки просто так. У деяких містах вірили, що загубившися на різдвяному ярмарку, наступний рік буде щасливим. У середньовіччі торговці часто жертвували частину прибутку церкві або бідним, інакше їм просто не дозволяли ставити ятку. У деяких містах ярмарки відкривалися лише після благословіння священника. Без цього торгівлю вважали нечистою. Якщо продавець обманював на вазі чи на ціні, його могли публічно осоромити прямо на ярмарку. Інколи ставили біля ятки табличку «Нечесний торговець». Частину їжі наприкінці ярмарку спеціально роздавали нужденним, бо продавати її після свят вважалося поганою прикметою. У багатьох містах існувало правило: першу кружку гарячого напою господар ятки мав віддати безкоштовно, як пожертву на щастя. І навіть сьогодні в багатьох європейських містах різдвяні ярмарки мають благодійний сенс, кошти йдуть на громаду, культуру, допомогу іншим. Саме тому такі ярмарки досі залишаються не просто торгівлею, а місцем добрих жестів і живої традиції. І саме для цього, щоб відчути це свято, відчути цю традицію, ми і поїхали до міста Берегова. Ну, а далі дивитися самі.
Літрове завелике, а оце саме велике. Це 250. І можу свічечку, якщо будете брати.
Далі, ще там подивимося. А де? Йдемо ще туди.
Ну і не можна було не відвідати в Берегові музей Анни Горват. Анна Горват – це берегівська скульпторка, добре знана в місті та за його межами. Вона працювала переважно в жанрі камерної скульптури, створюючи образи, близькі до людини міського простору. Її роботи – це не монументальний пафос, а тиха розмова з глядачем, увага до характеру, жесту і настрою. І тут вам про це розкаже чарівна пані Тіфані.
Запрошуємо вас в місті Берегово. Коли хочете, можете зайти в нас в Турінфо, можете запитати і завітати до нас на екскурсію.
Ну, а поки ви не на екскурсії офлайн, то онлайн я розповім вам трішки про Анну Горват. Ця людина, про яку в Берегові говорять не лише як про мисткиню, а як про людину, котра йшла своїм шляхом, щиро і без зайвого пафосу. Вона була самоуком і народилася в 1924 році в простій родині.
Спочатку Анна працювала на заводі, де вперше познайомилася з червоною глиною, а згодом ця глина стала її мовою, мовою скульптур, медалей, композицій і портретах. Вона не шукала ефектів, натомість знаходила правду в людських рисах, у їхніх повсякденних історіях та настроях. Її роботи не раз з'являлися на виставках у Варшаві, Будапешті, Берліні та Бухаресті. В її доробку тисячі скульптур і медалей, але найважливіше те, що люди пам'ятають її не за цифрами, а за теплом, які випромінюють її роботи, за ці моменти щирого діалогу між твором і людиною. У Берегові існує музей Анни Горват, ми його з вами онлайн відвідали і запрошуємо, коли ви будете в Закарпатті, відвідати його також офлайн. І коли ми говоримо про місцеву скульптуру і спадщину, ім'я Анни Горват звучить як символ людяності у мистецтві, без урочистих пауз, але з глибоким розумінням краси, простих форм і живих історій. Ну, а зараз ми знову повертаємося на ярмарок, дивимося вже з другого поверху, що там робиться внизу. Але про другий поверх буде пізніше, обов'язково додивитись, бо там на другому поверсі музею Анни Горват є виставка робот іншого художника, котрий жив в ті ж самі роки, що і Анна Горват. Тобто вона народилася в 24-му році минулого століття, а він в 21-му році минулого століття в Берегівському районі, так само, як і Анна Горват. І зараз от ще насолодимося смаколиками і перейдемо до високих матерій. Йосип Гараній – художник, у чиїх картинах Закарпаття дихає спокоєм і світлом. Народжений у 1921 році, він пройшов складне ХХ століття, але зберіг у мистецтві головне – людську теплоту і любов до рідної землі.
Гарані працював у живописі та графіці, створюючи пейзажі, натюрморти, портрети і жанрові сцени. Особливе місце в його творчості займають закарпатські села, пагорби, дороги, двори, де життя тече повільно і гідно. Його полотна не кричать, вони говорять тихо, але надовго залишаються в пам'яті. Недарма його твори зберігаються у Закарпатському художньому музеї імені Йосифа Бокшая та приватних колекціях. Йосип Гарані – це художник тиші, світла і внутрішньої правди. Дивлячись на його картини, хочеться зупинитися, вдихнути і просто побути вдома. А це таке диво для мене, бо я ніколи не чула скрипку в храмі. Це греко-католицька церква в місті Берегово. І там грає скрипаль, розумієте? Ну, це для мене було таке, знаєте, відкриття.